Ліна прийшла до сільської амбулаторії, бо дізналася, що сьогодні приймає гінеколог з обласного центру. Іншої можливості зробити це, не виїжджаючи з села, у неї не буде.
Я, наприклад, не можу сама в тролейбусі заїхати чи що, то мене по-любому треба, щоб хтось підвіз, бо то мені задалека відстань зараз.
Значить, я зараз проводжу ультразвукове дослідження матки і яєчників жінки.
Угу. І що це у вас за апарат?
Це портативний апарат Sonoscape нашого пологового будинку. От. Именно для таких виїзних, так сказати, для виїздів. Дуже такі удобні, щоб не ті стаціонарні апарати дуже важко переносити.
А це Юлія, переселенка з Донецької області. Тепер теж мешкає у Волинському селі. Востаннє була у лікаря півтора роки тому.
Ми з Донецької області приїхали рік тому і ну, просто не було часу потрапити до лікаря.
До села Забороль приїхала гінекологічна бригада з Луцького клінічного пологового будинку, аби жінки могли безоплатно пройти огляд у гінеколога чи зробити У З Д-діагностику. Розпочала свою роботу така бригада з березня і вже побувала у кількох селах. Директор пологового каже, що ідея їздити таким медичним десантом по селах з'явилася давно, але для того, аби її реалізувати, постійно не вистачало техніки та обладнання.
Ми ще з моменту, як я став директором Луцького клінічного пологового будинку, то багато ідей є, як поліпшити і надання допомоги акушерської гінекологічної чи чисто гінекологічної. Але люба ідея впирається, да, в те, щоб її реалізувати. Це і матеріальна, і технічна сторона.
Приміром, довго не було автомобіля, який міг би доставити на місце і медперсонал, і все необхідне приладдя. Тепер з'явилася підходяща машина, яку подарували благодійники з Німеччини, бо ж везти є і кого, і що. У склад бригади входить лікар-акушер-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики та дві медсестри. А ще везуть У З Д-апарат, кушетку, гінекологічне крісло, кольпоскоп, витратні матеріали. Автомобіль при потребі може й роль лікарського кабінету виконувати.
В принципі, і в ньому, от, при скруті великій, і в ньому можна навіть оглядати пацієнта, бо там стане і гінекологічне крісло, і УЗІ-апарат. Ми все з собою веземо. Гінекологічне крісло, УЗІ, УЗД-апарат тільки портативний, от, кольпоскоп, інші середники, тобто і вироби медичного призначення, кушетки, от, все, все сюди веземо і всі вироби, які, щоб провести цей якісний огляд. І це все дозволяє і в машині, але враховуючи, що в багатьох громадах, от, цих сільських є отакі прекрасні амбулаторії, чи ще збереглися в хорошому стані ФАПи, то там можна проводити огляд.
Щоб прийом відбувся краще, в нормальних умовах і до того ж на нього могла потрапити максимальна кількість охочих, лікарі просять сприяння у місцевої влади. Луцька міська рада завдяки цьому пообіцяла дати автобуси для довезення пацієнток.
Очільники Луцької міської територіальної громади казали, там, де не буде можливість в тому селі провести огляд, вони виділять автобус від Луцької міської територіальної громади, і цей автобус зарані сповістять, і людей можуть довести До якогось от, чи з, чи з Одара, чи там з Городка, чи там Сьомаки, чи там, допустимо, привезуть знову в Забороль.
До гінеколога потрібно ходити регулярно, аби переконатися, що все добре, або навпаки, завчасно дізнатися, що щось не так. Регулярні візити допомагають передбачити та усунути хвороби. Лікар-акушер-гінеколог зазначає, що такі візити повинні бути незалежно від того, є скарги на самопочуття чи немає.
Це не має значення, огляд має бути навіть без скарг. Навіть огляд, коли все добре, є таке поняття, як профілактичні огляди для виявлення вчасного онкологічних захворювань. Вони можуть не турбувати, але огляд може виявити на ранній стадії, на ранній, яка піддається адекватному гарному лікуванню.
У Заборолі до лікарів на прийом прийшли сорок чотири жінки. Працювали зранку й аж до після обіду. Лікарі кажуть, що про приїзд у наступні села будуть обов'язково заздалегідь повідомляти місцеву владу, яка й оповістить усіх зацікавлених. А ще графік та адреси прийому гінекологічної бригади можна побачити на сайті або у соцмережах Луцького клінічного пологового будинку. Приміром, двадцять третього березня лікарі вестимуть прийом у Прилуцькому, двадцять восьмого березня у Жидичині, а тридцятого березня у Рокинях. Марта Михайлюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.